Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір сумок для речей у валізу. Це універсальне та організоване рішення для пакування багажу. Ці водонепроникні сумки доступні в чорному, синьому та сірому кольорі. Вони забезпечують велику місткість для ефективного сортування одягу. Набір ідеально підходить для подорожей та включає в себе сумки різних розмірів. Покращте організацію подорожі за допомогою цього набору, забезпечуючи охайну валізу та легкий доступ до найнеобхідніших речей.